Так, це друга частина, де я граю в три тисячі вісім акея. Так. Усра це моє ліжко. Ладно. Так. Перша частина скоро вийде. О, редіска. Нарешті. Так. Я шукати їжу. А, в мене є тут. Опа, дальше. Банани саме краще їсти, як я поняв. Так, в принципі, поки що все. Мені до кухні не йти. От вона є, оці манекени, вони можуть ночі монстри. Не зря я сюди побіг. Вода це саме головне, якщо ви не знали. І лимони. Все. Запас їжі в мене є. Лимончики. Так, що це? Просто, ну, освітлює сильно. Е, ні. Ще один там є. О, я загубився, а ні, вон бачу вже. Так. Їжа вже не знайшлася. Бо наше логово. Не тут аптечка. Чекайте. А, значить, треба щось поїсти зараз. Continue. Ну все, так. Знайшов припаси. Ну, наше логово. Або моє. Я його перший зараз знайшов, бо мені до мене вже залізли. Помішало мені тут жити. Так. Ну і все. Так. Підписуйтеся, ставте лайки. Так, оце, напевно, їжу десь тут сховаю від них. Типу, мені треба якийсь шкафчик, походу. Бо вони мою їжу хочуть їсти. Я по ним бачу вже. Так.
Так, оце от, оце от. Оце, оце, оце от. <gasps> Люди! Боже, які вони. Я хочу тут виживати. Вони мені мішають, вони хочуть мене вбити. Боже. Стояти наша перше це роблю. Так, і сюди будемо кидати лимончики. Тичка. Воду. Так, лимони дуже, лимони дуже м, корисні тут. А воду я собі. Так, вони там не будуть бачити. Ну чого вони не хочуть? Тобто як? Дуже тяжко з ними жити. Ну за що мені з ними тут виживати? Дивіться, я щось можу просто, дивіться, що зробити. Опа! Ха-ха-ха. Все! Закінчився той час, де ви могли сюди залізти. Тільки та дівчинка, де вона? А, все, все. Не буде вам тут місця. Отак от. Е. А, ну так хочуть. Добре, так, я воду поп'ю. Continuum. Так, п'ється вода. Hundred. Вона поповняє. Ні. Так. І це друге, економимо. Моє їжу ще, мою їжу ще не знайшли, бо вони її з'їдять швидко. Для чого цей рум? Ай.
А, вони отак поставили. Отак я, я їм дозволяю. Просто це моя, моє житло, а вони вторглися в моє житло. Так, отак буде краще лестницю поставити. Ніч. Челік. Лампи. І план зараз буде геніальним. Так зробити, щоб вони не могли сюди. Ні. Ти не маєш вижити. Так, їжа там, ніхто не забирається сюди. Дивіться, напевно, це кінець третьої частини. Тут дуже все зараз дивно. Ніч ось, подивіться, тут все червоне, перша ніч. Бачите, все чомусь це було червона ніч, це дуже погано. Напевно, тут кінець першої. Вони мене вирішили скормити монстр. Ну і зря. Вони бачили, що я тут перший почав виживати. Монстри акеї тут є. О, отак от. Вони спеціально хочуть мене вбити. Надо було по одному виживати. Вони хочуть покінчити зі мною. Я до тебе. Дуже все страшно. Це, напевно, кінець першої частини. Е, друг... Ой, третьої, другої частини буде ще третя. І, напевно, що не остання. Так. Хто це? Кінець другої частини. Червона ніч — це дуже погано. Тут щось буде більше монстрів і ця ніч буде довша. Дуже погано. Тут і десь, десь тут в акеї вихід. Я походу бачу його. Бачите, там є одна така фіолетова точка вона. То вихід, походу. Або вон таке біле велике. Або вот. Тут дуже багато чого може бути вихідом, але не є вихідом.
О, це геніальний план щас. Опа! Да, це як вони мені тоді. Як тобі таке? Поняв? Ладно. Ну це раз я тебе спасу. Не то, що як ви мене хочете вбити. Так. Поки що нікого. Там хтось ходить. Вон, бачите? І лампочки мигають. Що ж робити? Кінець другої частини три тисячі вісім. <gasps> От вони. Це мої боєприпаси. Позирали все моє. Що немає, аптечку з'їли. Молодці. Зря я вас сюди спас. А ви мені з'їли. Що за ви люди? Мої припаси їсти. Добре, це кінець е, першої, другої частини. Починається третя.